Панночки, сьогодні вас чекає майстер-клас такої льодової скляної намистини з склярусу. Щось схоже в нас уже було, але це такий варіант більш традиційний. Вона робиться як звичайна силянка, але зі склярусу. Робіть, як завжди, по своїй шиї, не переживайте, що в мене там менше-більше пішло рядків. Робіть, як ви хочете. Ви можете робити її під горло, наприклад, дуже, а можете ось так, як в мене. Одразу дякую моїм спонсоркам, дякую, що доєднуєтесь. Нагадую, що на другому номері в нас йдуть схеми та кількість та номери бісеру. На третьому рівні я викладаю додаткові відеоматеріали, наприклад, як я фотографую свої прикраси. А якщо ви доєднуєтесь до четвертого рівня, то я відкриваю вам доступ до всіх навчань, котрі в мене є. Наразі їх два – це силянка з нуля та навчання по кривулькам. Тож, робіть, надихайтесь, щоб всі-всі-всі були гарненькі. Все. Всіх обійняла і хотіла сказати до зустрічі, але до майстер-класу. Переходимо, дивимось. Щоб зробити нашу красу, потрібен буде склярус третього розміру та звичайний бісер 10 розміру. Вдіваємо нитку в голку і починаємо. Нам потрібно нанизати 8 склярусів, а між ними, щоб були намистинки. Тобто ми починаємо з першої, нанизуємо одну намистинку, один склярус, намистинка, склярус, намистинка, склярус, намистинка, склярус, це вже 4, намистинка, склярус, намистинка, склярус, намистинка, склярус. Так, скільки в нас вже? 7. Останній, значить, намистинка і склярус. Протягуємо майже до кінця, щоб у нас була нитка, котра сховається потім. Я роблю в дві нитки, тому що я переживаю, щоб не сточив наш склярус мою нитку. Ну, це, до речі, в принципі, дуже така цікава прикраса, що може просто розсипатись, якщо ви неправильно будете її силяти, не закріплювати в основному нитку або візьмете тонку нитку. Так, ось таким чином у нас виглядає наш перший ряд, і ми починаємо силяти. Перший рядок ми відступаємо 4 скляруси і проходимо в нашу намистину. В принципі, проходимо голкою ми тільки в бісер, тож ці намистини вважаються з'єднувальні. І ось така петля у нас виходить. Тепер беремо склярус, намистинка, склярус, І проходимо в другу намистинку. Ось таким чином у нас з'являється друга петля. І тепер так само ми робимо один склярус, одна намистинка і один склярус. І проходимо в останню намистинку. Є. Це наш перший стовпчик. Далі ми повторюємо приблизно одне і те саме. Ми йдемо вниз, підіймаємося вверх і знову йдемо вниз кожен раз так само, як і попередній. Тож рапорт у нас банально <laughs> з двох ліній. Так, набираємо один склярус, одна намистинка, один склярус. Як ви зрозуміли, все стандартно, нічого не змінюємо. У нас завжди, майже завжди, тільки внизу трошечки більше, йде ось такий крок. І проходимо ми ось в цю першу з'єднувальну намистину. Підтягуємо. Якщо у вас дві нитки, то буде крутитись, як у мене. Вважайте на це. І набираємо знову склярус, намистина, склярус. Не хочу братись, купила новий килимок, а вони оці от не дуже. Так, і проходимо в з'єднувальну намистинку. Знову склярус, намистина, склярус. Коротше, дуже липкий килимок. А, бачите, навіть до пальців липне. Щось з ним треба робити. А ті, що мені подобаються килимки, їх ніде нема. Так, і в з'єднувальну пройшли. Тобто, бачите, ми йдемо вниз, у нас три кроки, це один склярус, одна намистинка і другий склярус. Тепер ми набираємо, щоб у нас було три скляруси. Тобто склярус, намистина, склярус, намистина. Щось мене повело. І знову склярус. Таким чином ми робимо ось цю петлю. І проходимо з'єднувальну намистину. Пройшли, підтягнула. Бачите, чому три? Бо якщо зробити дві, у вас буде гердан. Якщо ви, в принципі, хочете, щоб він був <laughs> рівний, як гердан, у вас силянка, то можете так робити. Але не рекомендую, бо ми робимо потім тут декоративний ряд будемо робити. Так, ну і так само робимо два кроки, це два скляруса і одна намистинка посередині. Склярус, намистинка, склярус. Проходимо.
І склярус, намистинка, склярус. І проходимо вверх. Все. Так повторюємо ми до кінця прикраси. Дивіться по своїй шиї, поки що воно виглядає рівненько, потім воно буде трошечки заокруглюватись. Якщо вам потрібно, щоб воно більше заокруглювалось, тоді ось цю верхню ви просто купляєте розміром менше, наприклад, тут третій розмір, так основа йде, а ось ця менше другий. Але ось я робила таким чином, і воно ну дуже закруглюється, тобто якщо для дитини робити, то клас, на її шию буде супер. Але якщо для себе, ну я не знаю, де я таку тонку шию візьму, <laughs> щоб вона гарно лежала. Все, робимо до кінця прикраси. Як вам забажається рапортів, я вам потім порахую, ну як потім ви зараз будете в майбутньому, я вам порахую, скільки я зробила. Тож, переносимось. В мене вийшло 45 стовпчиків. І тепер, коли ми майже дійшли до кінця, в нас останній рядочок, ми додаємо фурнітуру і спускаємось вниз. У мене є такий ланцюжок вже готовий. З однієї сторони в мене, бачите, тут ланцюжок, а з іншої ланцюжок. Я просто доєдную його в останній крок. Айк, не заважай, будь ласочка. Залізь знову і під лампою сидить. Таке в мене котяче сонечко. Просто додаємо його, як в силянках ми зав'язку додаємо, так само і фурнітуру. І все, і він у вас тут ходить вільно. І з іншої сторони так само ми вдіваємо тільки ось цю частину з ланцюжком. І дивіться, ми тут спускаємось вниз. В принципі, як ми завжди в силянках спускаємось. І наша голка повинна стирчати якби зовні йти. І тепер нанизуємо нашу хвилю. Нанизуємо 4 скляруса і поміж ними будуть намистинки. Тобто склярус, намистинка, склярус, намистинка, склярус, намистинка, склярус. І проходимо, як ми робимо хвилі, але ось такі шальні.
Таким чином у сусідню петлю. Бачите, у нас така виходить хвиля. І знову 4 скляруси, щоб було в нас, і між ними 3 намистинки. Набираємо. Склярус, намистинка, склярус, намистинка, склярус, намистинка, склярус. І проходимо в наступну вільну петлю. Ось. І йдемо так до кінця прикраси. До речі, першу можна зробити на один склярус менше, якщо воно буде у вас вибиватись, але я б не робила. Я б робила все однаково. Знову нанизуємо 4 скляруси, між ними 3 намистинки і проходимо в сусідню. Ось такий у вас повинен бути нижній ряд. І так йдемо до кінця прикраси, доєднуємо фурнітуру з тієї сторони, і ваша прекрасна льодова силянка готова.